Софтверний баг, що вбив місячну місію, черговий фейл від компанії Boeing та великі відкриття від телескопу Джеймса Вебба. Це Шопоко, рубрика найцікавіших новин зі світу космосу, технологій та медіа. Ми цінуємо ваш час, тож тут все максимально коротко, по ділу та зрозумілою мовою. Як думаєте, наскільки небезпечними можуть бути наслідки від багу в коді? А як щодо розбитий космічний апарат об місяць? двадцять шостого квітня двадцять третього року японський апарат Hakuto-R прибув до місяця і намагався здійснити посадку. Але пролітаючи над межою одного з кратерів, радар, вимірюючи висоту, побачив дуже різкий обрив з перепадом аж в три кілометри. Бортовий комп'ютер подивився на це і такий: щось радар, мабуть, з глузду з'їхав, ну не може бути таких різких змін. Ти, мабуть, зламався і далі буду твої дані ігнорувати. Тож без актуальних даних про відстань до поверхні Hakuto-R завис на висоті в п'ять кілометрів, думаючи, що вже сідає. Там він і тусувався, поки в нього не закінчилось пальне, після чого він впав та розбився. Апарат ел ер о навіть вже зробив знімки з місця катастрофи. Тож отак, через, здавалося б, простий баг, який віддав команду на ігнорування радара, компанія iSpace не змогла записати Японію в ексклюзивний клуб стран з США, ес ер ес ер та Китаю, які за всю історію змогли щось м'яко посадити на місяць. Наступна спроба буде від американської компанії Astrobotic, які мають запустити свій місячний апарат на першому польоті ракети «Вулкан» від ю ел ей, що очікується в найближчі місяці. Сподіваємось, що вони прямо зараз зайвий раз тестують своє програмне забезпечення та вчаться на помилках інших. Тим часом, мабуть, найбільш успішний іншопланетянин з найгіршим маскуванням Марк Цукерберг показав оновлений шолом доповненої реальності Quest три від компанії Meta. Шолом став тоншим, зручнішим та потужнішим за свого попередника Quest два. Але більш детальних технічних характеристик нам, на жаль, не відкрили. Сказали тільки, що коштувати буде п'ятсот баксів та доступним буде лише восени. Анонс настільки заздалегідь може пояснити лише бажання зробити превентивний удар по Apple та зібрати увагу медіа без ризику постійних порівнянь з тим, що Apple покаже на дабл ю дабл ю ді сі. Про конференцію, до речі, обов'язково докладно поговоримо в подкасті, тож підписуйтесь тут чи в будь-яких подкаст-клієнтах, посилання є в описі. Взагалі, якщо чесно, я досі так і не пояснив собі, навіщо купляти такий шолом хоч з віртуальною, хоч зі змішаною реальністю. Ну ось, наприклад, Nintendo Switch треба брати заради Зельди, iPad треба брати заради YouTube, Apple Watch треба брати заради спорту та повідомлень, а ві ар-шолом? Ну не знаю. Тим часом команда телескопу Джеймс Вебб оголосила про відразу два гучних відкриття. По-перше, Вебб зміг зареєструвати величезний виброс води з Енцеладу, супутника Сатурна. При тому, що сам Енцелад розміром всього п'ятсот п'ять кілометрів, розмір вибросу становить більш ніж десять тисяч кілометрів, тобто десь в двадцять разів більше за сам супутник. Сама по собі така поведінка не є новиною. Те, що у Енцелада є океан з води під товстим шаром криги та що вода виривається назовні, ми знаємо давно. Апарат Кассіні, коли був на орбіті Сатурна, навіть пролітав через ці виброси і робив хімічний аналіз часток. Але Кассіні вже нема, а Вебб може спостерігати Енцелад тут і зараз. Також телескоп зміг зняти спектроскопічні дані, в яких не побачив нічого, окрім води.
Це трохи не стикується з даними Кассіні, а отже треба буде більше досліджень, бо Енцелад вважається одним з найперспективніших місць для пошуку життя в сонячній системі. І Джеймс Вебб – це найкращий інструмент, який у нас для цього є, бо поки нових місій до Сатурну, на жаль, не планується. А ще Джеймс Вебб зміг картографувати поверхню ультрагарячого газового гіганта ВОСП вісімнадцять бі. Це планета в десять разів більше за Юпітер, яка обертається навколо зірки трохи більшою, ніж Сонце, всього за двадцять три години. Також вона знаходиться у припливному захваті, тож повернута до зірки завжди лише однією стороною, що означає, що в одній півкулі завжди день і там дуже гаряче, а в іншій завжди ніч і там прохолодніше. І ось за допомогою телескопу науковці якраз побачили ці дві різні сторони, перехід між ними та навіть різну температуру атмосфери на різній висоті. При цьому треба пам'ятати, що ось такі зображення – це художня реконструкція. Насправді всі ці дані змогли дістати буквально з одного пікселя по мірі обертання планети навколо зірки. Повертаючись на Землю, тут у нас NVIDIA увійшла в елітний клуб компаній з оцінкою більше за трильйон доларів. Вона доєдналась до Apple, Alphabet, Amazon та Microsoft. Такий підйом ціни акції зв'язаний в першу чергу не з тим, що консюмерські карти сорокової серії дуже потужні, чи що шкіряні куртки різко повертаються в моду. Головний драйвер цього росту саме дата-центри і бум машинного навчання та нейромереж, які всі останнім часом звикли називати штучним інтелектом. А NVIDIA – найбільший постачальник чіпів для навчання тих самих нейромереж. Тут, мабуть, треба зайвий раз нагадати, що ціна акцій не завжди є прямим показником крутості компанії чи правильності всіх її рішень за останній час. Глобально оцінка компанії – це міра віри акціонерів в її майбутнє і є хоч наскільки-небудь показовою лише на довгих відрізках часу. Ну і трильйон – це лише уявний майлстоун, пов'язаний з тим, що людство використовує саме десятичну систему числення. А тим часом космічний корабель Starliner від Boeing продовжують переслідувати негаразди. Перший тестовий запуск з людьми, схоже, знову буде відкладено через проблеми з сертифікацією парашутів та програмним забезпеченням. Просто нагадаю, що Starliner є частиною Commercial Crew Program від NASA. За цією програмою дві різні компанії мали розробити два різних кораблі, щоб запускати людей до ем ка ес. Другим кораблем був Crew Dragon від SpaceX. Часу у них було однаково, але SpaceX вже встигли здійснити десять успішних пілотованих запусків Crew Dragon, сім з яких для NASA. Boeing же поки не зробили жодного, при тому, що розробка Starliner коштувала більше, та й запускати його виходить дорожче. На сьогодні все, що зробили Boeing, це здійснили невдалий перший безпілотний тест, коли не змогли долетіти до ем ка ес та виявили цілу купу проблем з софтом та залізом корабля. Потім з другої спроби таки дістались ем ка ес, але все ще без людей, і ось тепер вже вкотре відкладають перший демонстраційний запуск з екіпажем. Якщо чесно, іноді таке враження, що Boeing набирали людей з Роскосмосу. А якщо ми вже згадали про Crew Dragon, то подивіться на ці круті кадри повернення першого ступеня Falcon дев'ять після запуску місії А Екс два. Просто як нагадування, що хоч для SpaceX такі посадки і стали вже рутиною, але повторити їх все ще ніхто не зміг. Докладніше про новини слухайте в нашому подкасті «Всесвітогляд» тут або на будь-яких аудіоплатформах. Посилання є в описі. Не забувайте про YouTube ритуали. Па-па!